Наталка Савіна і бронзовий лідер. В компанії я з серпня 2021 року. От людина, це моя сусідка Тетяна. От вона просто дала попробувати мені такий чудовий засіб, як антижир. І з цього все почалося. Того, що ми всі з вами ходимо куди? В магазин, в супермаркет. Ну, супермаркет краще, ніж магазинчик маленький біля хати, правильно? Ми йдемо в супермаркет, тому що там дуже великий асортимент продукції. Але продукція різнокольорова. І завозять туди її підприємства, які, ну, з усього світу, так? У нас компанія одна, єдина, у неї фабрики свої, поля свої, все вона виготовляє такої якості, щоб їй за 18 років ні жодного дня не було стидно за те, що вона виготовляє. Маркетинг-план тут дуже-дуже короткий і, ну, простий. Але я хочу ну, как, показати вам не тільки сам маркетинг-план, як він є, 2 плюс 2, а показати вам такі перспективи, які вона в себе включає. Цей маркетинг-план включає в себе такі пункти. Саме перше, що компанія каже, якщо ви прийшли в її супермаркет, так, ви взяли тачечку, прийшли і хочете щось купити, то вона вам говорить, ви повинні зареєструватися, щоб компанія бачила, хто ви, що ви, що вам потрібно, що вам порекомендувати, правильно? І реєстрація сама безкоштовна. У нас в наших миколаївських супермаркетах, коли вони відкривалися, завжди потрібно було що? Документи так само, зареєструватися і щось заплатити. Так? Карточка була платна. Тут безкоштовно і ще надається інтернет-магазин. Представляєте, інтернет-магазин безкоштовний. Вам тільки прийти. І з самого першого дня, коли ви зареєструвалися, ви зайшли в інтернет свій вже, інтернет-магазин, вам компанія дає сразу же 20% знижки. Тобто ви стаєте оптовим покупцем, гуртовим, так сказати. Ви маєте ці 20%. Тобто, хочете, ви продаєте цю продукцію, берете і комусь можете продати її з цими 20% і щоб собі щось на дорогу заробити. Але компанія не вчить, і ми всі не вчимо заробляти таким методом. Тому що це, далі побачите, невигідно і нерозумно.
Потім компанія міжнародна. І у нас гривні, в Турції ліри, євро і так далі. І міжнародна компанія говорить, що є така валюта, як 1 бал. У нас в Україні це 540 гривень, 450 без ПДВ, тому що на даний момент 20% ПДВ. Виплати премії завжди живими грошима. Що це значить? Якщо ви будете тут працювати, будете надавати інформацію своїм друзям, знайомих, компанія буде вам виплачувати, ну, нараховувати якусь виплату. І компанія вам не буде давати продукцію. Да? Прийшла Свєта в магазин, купила щось, щось заробила і вам говорить: ой, візьміть оту зубну пасту. Ні, компанія тільки живі гроші. Тут іще є такий ріст кар'єри. І по кар'єрі у нас в компанії «Ерсаг» 2 місяці відводиться на оцей ріст. 2 місяці. В інших компаніях, як я зараз почала, ну, листати і дивитися інші компанії, від 2 тижнів до місяця закриваються такі рівні. Тобто, розумієте, тут дається 2 місяці. І, ну, це, ну, нема такої компанії більше в світі. Ми можемо не закуповувати продукцію. Тобто